Наступний вірш досить такий суперечливий. Ем, напевно, в кожного в житті бувають моменти, коли щось роздирає тебе зсередини, і хочеться, щоб уже просто все закінчилося. Хочеться, щоб людина, яка от це десь мучить тебе, крає тобі серце, щоб вона вже добила тебе до кінця, заспокоїлася, і тоді ніби все гаразд. Ось десь про це наступний вірш. Візьми до рук надгострого ножа, відчуй, як сталь тонка скрегочеться у пальці, малюй орнамент в полотні чола, прорізуй шви на тіла майці, гойдай волосся холодом меча, торкайся спини, прорізай всі м'язи, до шиї плавно перейди з плеча і шкіру скинь, мов залишки проказу. Зніми із мене молодість грудей, розріж із центру до самого низу, ти муки шрамів справжній корифей, утіль наш біль без паузи та репризи. Смакуй ці рани, далі по одному відрубуй на руках гарячі пальці. Не зупиняйся, кров, нехай судоми мене із вбивцею зведуть у танці. Обличчя не чіпай, іще зарано, а краще порозписуй шкіру ніг. Ножем мені штампуй нові догани, щоб я забула больовий поріг. Очисть мене, мов свіжі апельсини, і хай у посуд натікає сік, а далі губ моїх порви ожину, очей виколюй глибину і вік. Потрохи відрізай життя від кості, аби білів чеснот забутий слід. Ти зробиш це спокійно і без злості, неначе землю прориває кріт. На сонці грає тіло вже червоним, ліловим світлом загорівся стіл, мій рот мовчить і навіть вже не стогне, а ти все ріжеш, не шкодуєш сил. І як у цій понівеченій формі ще бореться зі смертю серця м'яз, чіткі зіниці, погляд неаморфний, з легень виходить пережитий час. Та ти не кат, ти просто порятунок, сама із себе шкіру не здійму. Ось ці тортури – це новий гатунок, це мій етап і вихід на війну, де я зустріну мить себе нову.
Ну як вам такі кров'яні вірші? Я сподіваюся, що не занадто, ну, така вже поезія від крайності до крайності.